Вітаю, друзі! Ви на Фабриці новин. Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні – військовослужбовець Збройних сил України та політолог Кирило Сазонов. Кирило, мої щирі вітання вам і рада вас бачити.
Навзаєм, Євгенія, радий вас бачити, вітаю.
Перед тим, як ми перейдемо до обговорення важливих тем, та традиційно попрошу глядачів підписатися на офіційну сторінку 41-ї бригади, де несе службу Кирило Сазонов та його побратими. Там всі новини про, власне, ту роботу, яку і здійснює так 41-ша бригада в захисті обороні нашої держави. Ну і, друзі, підпишіться на наш авторський, на нашу також платформу, це важливо.
Дякую.
Кирило, якщо дозволите, хотіла б розпочати щодо ситуації на Курській області. От в телеграм-каналах пишуть про те, що Курщина наразі наш головний біль. Мовляв про те, що ось спільнота скоро все це візуалізує, і, очевидно, окупанти роблять ставку в цей момент саме на Курщину. Чи можна дійсно так констатувати, от саме, що весною росіяни візьмуться за Курщину, чи ні, як ви вважаєте?
Курщина – це насправді головний біль, але не наша Кремля, тому що ніяк вони не можуть сформулювати перемогу для свого виборця, для своїх громадян, поки Україна знаходиться на їх території. Тобто вони можуть в будь-який момент сказати: ми перемогли, ми досягли своїх цілей, все йде за планом, і їх питають, а як за планом Збройні Сили України в Курській області? Тому це <clears throat> їх головна біль. Щодо повідомлень, що тут стало важко, стало жарко, я завжди дивуюся. <clears throat> Ми тут з самого початку, нашу 41-шу бригаду сюди перекинули ще на початку серпня, і ми заходили на Курщину з Сумщини. І нас, і 95-ку, і 80-ту десантуру. Тут ніколи не було тихо та спокійно. Тут жара і дуже важкі бої від самого початку. Тобто завдання, дедлайн Кремль ставив своїм військовим спочатку до кінця літа нас викинути звідси, потім до 1 жовтня, потім до Нового року, до 5 листопада, до виборів Сполучених Штатів, до Нового року, до інаугурації Трампа 20 січня. Тобто дедлайни вони ставлять постійно, ви бачите, ми залишаємося тут. Тут постійно важко, тут постійно тривають дуже важкі бої. Звісно, росіяни за будь-яку ціну хочуть нас витіснити звідси, щоб воювати виключно на території України. Як бачите, досі їм це не вдається.
Кирило, є інформація про те, що начебто, окрім військовослужбовців корейців, так ще й китайці побачили, і є відео в мережах, так, яке обговорюють, невідомо, чи правда це чи ні, але як ви вважаєте, в майбутньому може з'явитися така можливість, що дійсно, окрім корейців, ну, доведеться потім звертатися і до Китаю, і ми побачимо ще й цих військових?
Неофіційна інформація, наскільки мені відомо, це китайці були під Покровськом помічені, але це не китайська армія, це найманці. Причому навіть розповідають, теж не знаю, правда чи ні, що вони, їм будь-де воювати, це найманці, вони можуть воювати у нашому легіоні іноземному, можуть воювати у росіян. У росіян багато найманців, ми бачили там громадян і Непалу, і Куби, і Чорношкірих брали в полон, таке бувало. Зараз декілька китайців. Тобто, ну, національність не має значення. Найманці є найманці, вони воюють за гроші, вони можуть бути будь-ким. Їх небагато, принципово вони ні на що не впливають. Китай, наскільки мені відомо, участі в бойових діях не приймає.
Кирило, якщо говорити в цілому про ситуацію на фронті, ну, знову ж таки, от ви згадали Покровськ, можливо, вам також відомо, спілкуєтесь з побратимами, ваша бригада також раніше там була. Що відомо про ситуацію під Покровськом? Ну, раніше повідомляли, знову ж таки, командування про певну стабілізацію, так? Але, тим не менше, Олександр Сирський їздив на Новопавлівський напрямок, тому що там якраз складно, так?
На Новопавлівській ситуації справді важко зараз, і Сирський саме туди їздив, бо під Покровськом насправді стабілізували ситуацію. Минулого тижня 110-ка наша бригада, дуже відома, гарна бригада бойова. Вона не просто відбила штурми противника, вона перебила їм логістику, наскільки я чув, і перейшла в контрнаступ і викинула їх з їх позицій. Потім бригада 25-та десантна, Котлін, дуже важливий населений пункт на трасі. Ворог туди зайшов таки, там зустрів десантуру, і десантура їх просто вибила там. Не вишвирнула з населеного пункту, а знешкодила. Майже всі, хто заходив там, задвохсотились, і остатки втекли, залишки окупантів втекли звідти, відступили, тому що їх вже не залишалось. Дуже жорстко з ними розібрались, вибили їх з Піщаного, вибили їх ще з деяких позицій. Тобто під Покровськом не просто зупинили ворога, а дуже добряче йому накидали і потіснили десь місцями. Тому зараз стоїть вой вже декілька днів, вой в так званих Z-каналах про те, що ось в нас не вистачає особового складу, в нас не вистачає людей, тому українці наступають, вибивають з нас з наших позицій. Не тому, що українці гарно воюють, просто в нас не вистачає людей. Це дуже гарно ілюструє ситуацію з їх резервами, бо під Покровськом вони насправді вони не зупинились, там нема затишку, вони штурмують 24/7, вони лізуть, але ви бачите, їх відбивають і навіть вибивають з їх позицій. Їм потрібно підсилитися, але звідки брати людей? Власних резервів не вистачає, там, мені здається, не буду казати, яка армія, бо зараз точно не пам'ятаю, яка там армія російська, але це група військ «Центр», група військ «Схід» поруч, і вони можуть з Новопавлівського перекинути, але захлинеться їх наступ там, їх спроби всі. Можуть перекинути поруч Костянтинівського напрямку, але відразу ж наші хлопці в Торецьку і так їм дають жару, теж перейдуть в контрнаступ. По Торецьку, по Часів Яру, там 24-ка працює. Тобто вони не можуть зараз послабити будь-який напрямок, а власних ресурсів на Покровську їм вже не вистачає. Я казав, що це буде дуже, дуже красиво, дуже знаково, якщо вони намагались захопити Донеччину ще у 2014 році, це була їх мета, як вони називали звільнення ДНР, насправді окупація Донеччини. І якщо саме на Донеччині їм зламають хребет, область, яку вони вважали своєю там повністю, і саме звідти їх почнуть вибивати, це буде дуже знаково, дуже показово, це буде дуже файна ілюстрація цієї війни.
Кирило, ви говорите, у росіян проблеми із людьми. А як у нас ситуація? Ну, тобто ми бачимо активно так, що займаються цим питанням, рекрутингові компанії, так, масово так запущені, ну, бригади якби набирають, так, постійно навіть приходять повідомлення так від різних бригад, що, мовляв, долучаєтеся, так. Чи покращила ситуація у цьому напрямку?
Ми займаємось рекрутингом, насправді це дуже гарна справа. Як на мене, то ідеальна картина, коли мобілізації не буде взагалі, буде суто рекрутинг. І коли закінчиться ця гаряча фаза війни, в нас буде професійна, безумовна армія, всі контрактники, всі добровільці, а інші, хто не воює, хто цивільний, ті будуть просто навчені, щоб мобілізуватися у випадку знову спалаху великої війни. Ми йдемо до професійної армії, це мали зробити 20-30 років тому, на жаль, робимо тільки зараз, бо просто з добровольцем, з контрактником мені простіше розмовляти, ми чудово розуміємо один одного, ми розуміємо мотивацію, розуміємо, хто навіщо сюди прийшов. Хоча з мобілізованих, будемо справедливі, виходять гарні і бійці, і командири виходять гарні. У нас в 41-й є мобілізовані хлопці з Одещини, які пройшли навчання в Великобританії, потім ми їх навчали додатково тут, бо насправді найкраще навчання саме з бойовими хлопцями, саме тут, хто розуміє, як війна виглядає саме зараз, цього року, а не 10 років тому. І зараз дуже гарний у нас командир мінометників, наприклад, мобілізований, командир взводу. Тобто дуже гарні хлопці, але я все ж таки за рекрутинг, ми цим займаємось. В нашій 41-й бригаді є вже відділ рекрутингу, є телефони, ми намагаємось писати більше. Ну, я кажу прямо, що насправді 90% твого життя у війську залежить від командира. Якщо в тебе нормальний командир роти, якщо в тебе нормальний командир бригади, то в тебе все буде добре. І з побутом, і з тим, що бережуть особовий склад, і з підтримкою, і з логікою твого життя. Тому найкраще, мені здається, найкращий вибір – не чекати мобілізації, куди тебе занесе доля, а йти у ту бригаду, в яку ти прагнеш. Ну, я завжди рекламую нашу 41-шу. Це бойова бригада, це не тилова, це не відсидитися. Але, ну, досить є розуміння нормальне. Ну, ви ж бачите, як ми воюємо, як ми живемо. Тобто рекрутинг – це майбутнє, це круто. На жаль, звісно, зараз по рекрутингу не вистачає достатньої кількості людей, тому є мобілізація, продовжується в суспільстві рекрутингу, ми не закриваємо питання. Хоча люди потрібні дуже різні. Всі кажуть, потрібна піхота, це правда, потрібна піхота, потрібні штурмовики, але потрібні мехводи, потрібні мінометники, потрібні кулеметники, потрібні гарні пілоти дронів. Бо сам по собі дрон – це сучасна зброя, яка там насправді, кажуть, 80% враження саме завдяки дронам, але сам по собі він нічого не зробить. Йому потрібен гарний пілот. Без пілота дрон – це просто безполезна річ у коробці.
Друзі, будь ласка, долучайтеся до 41-ї бригади, та не тільки, так, тому що, ну, важливий такий наразі серйозний, скажімо так, момент, так, ми переживаємо наразі якраз у цій війні. Тому, будь ласка, послухайте <laughs> Кирила Сазонова, так, і зробіть свій правильний та вірний вибір. Кирило, якщо говорити про подальші плани окупантів далі, от у ГУР, Міністерство оборони говорять про те, що у росіян є план одночасно запускати по Україні 500 шахедів та безпілотників. Ну, тобто ми бачимо, скажімо так, що в них, ну, щодо ракет ми бачимо, останнім часом не запускають, можливо, так, знову ж таки, це пов'язано з тим, що не можуть вони стільки виробляти, але з шахедами якби в них немає проблем, тому що щоденно вони так запускають, і сьогодні вночі запускали. Я, до речі, у футболці від повітряних сил, і безмежна їм подяка так за їхню роботу. Як ви вважаєте, ну, тобто, чи дійсно таким чином намагатимуться так діяти окупанти надалі, аби знову ж таки, ну, впливати психологічно на українців, так, і таким чином, ну, знову ж таки, добивати нашу енергетичну інфраструктуру і таким чином тиснути нас, тиснути до перемовин?
Безумовно, це логічна тактика в них така, тому що успіхів на фронті, як ви бачите, в них немає. Тому, звісно, будуть використовувати ракети, шахеди, але це ж не вчора почалось, вони використовують це постійно. І ми пам'ятаємо прогнози від таких видань відомих, поважних, як Політіко, від українських експертів, від іноземних експертів, що зиму ми будемо по 20 годин без світла, що все буде погано, ми змерзнемо, здохнемо, програємо, здамося. Що ми пройшли, енергетики наші дійсно витримали все це, і працювали всі міністерства, приватні компанії, просто монтажники на електромережах, всі працювали, вся енергетична структура українська відпрацювала, ми пройшли зиму, все, вже почалася весна, і ми пройшли зиму нормально, наші енергетики молодці. Сподіваюсь, вони впораються далі. Їм важко, і ворог, звісно, по енергетичній структурі буде бити і найдалі, буде працювати, тому що це насправді дуже болючі удари, без енергетики сучасне місто, сучасне виробництво жити не може. Тому треба ППО, треба їх захищати, треба підтримувати енергетиків, це логічно. Удари будуть надалі, але це ж гра, в яку можна грати удвох. Сьогодні вночі наші дрони прилетіли по Башнефть в Уфі. Щоночі ми завдаємо ударів і ракетами, і українського виробництва дронами, вже є досить важкі дрони з дуже великою бойовою частиною. Ми теж завдаємо по них ударів. Це гра, в яку можна грати вдвох.
Але ж ви от правильно сказали, що майже щоденно, знаєте, раніше якби так були, ну, скажімо так, більш-менш рідко ми чули такі новини, а тепер майже щоденно дійсно. І б'ємо по портах, б'ємо по НПЗ, ну, тобто тут, скажімо так, наші погляди з американцями співпадають, чи можна так констатувати?
З американцями зараз у нас не дуже все співпадає, тому що адміністрація Білого дому хоче мир швидко, бо Дональд Трамп хоче стати миротворцем, показати, що Байден не зміг, Байден допустив війну, ніхто не міг впоратися, а він прийшов і швидко зробив мир. Він поговорив з росіянами і зараз тисне на Україну, щоб ми... Він не ворог нам, йому на нас плювати взагалі. Він хоче швидко досягти миру і займатися бізнесом. І з Росією теж. Але Росія викатує такі зараз умови, тобто пан Дональд Трамп відправляє нас до Москви підписувати мирне соглашення, ну, але Росія викатує зараз умови, і Лавров його вже оприлюднив не раз, і Пєсков оприлюднив 4 області – Херсонська, Запорізька, Донецька, Луганська, внесені до їх конституції, мають бути їм віддані. Вони не можуть їх захопити, вони хочуть їх отримати на перемовинах. І більш того, і це навіть нам нічого не гарантує, хоча чого не буде, бо Лавров каже, що але коли ми отримаємо це 4 області, та Україна, що залишиться, там теж російськомовні, там люди, які бажають жити за традиціями своїх предків, хочуть дружити з Росією, і ми маємо їм допомагати. Тобто прямим текстом каже, що вони хочуть захопити Україну цілком. Але навіть 4 області ми їм не віддамо. Це навіть неможливо, якщо б навіть хтось з політиків цього хотів. Пам'ятаю, я 14 чи 15 рік розказували побратими, які тримали саме тоді позиції під Горлівкою, під Торецьком, коли був наказ мирні перемовини, відходимо на 12 кілометрів, залишаємо Торецьк. Добровольці просто відмовились залишати Торецьк. І саме тому зараз за нього йдуть бої, бо він би був вже, вибачте, в так званій ДНР ще у 15-му році. І тому зараз, уявіть, армія отримує наказ залишити Краматорськ, залишити Дружківку, Костянтинівку, Слов'янськ, Покровськ, залишити Херсон, залишити Запоріжжя, відійти на 100 кілометрів і пустити туди Росію. Яка буде реакція в армії? Яка буде реакція в суспільстві? Чи буде виконаний цей наказ? Я не знаю. Ніхто не знає. І ніхто не буде перевіряти. Тому такого наказу не буде, а Росія зараз потребує, ну, вимагає для мирного якогось плану саме таке рішення, саме віддати їм те, що вони вважають своїм. Цього не буде. Тому зараз неможливий ніякий мир. Тому Трамп, на жаль, на деякий час не буде нам допомагати, тому що ми не погоджуємося на цей план. Іншого в нього зараз немає, іншого плану немає в Москві, а цей для нас, ну, ми не можемо на це піти. Тому зараз наше завдання тримати фронт, триматися, чекати на зміни. Це, мені здається, декілька місяців, може півроку.
Так вони говорять про те, що так поступіться територіями, мовляв, так, в обмін на гарантії безпеки. Ну, тобто це, як розуміти, політику Сполучених Штатів Америки.
Так, ну я ж кажу, ви уявіть ситуацію, що зараз хлопці мої отримують наказ залишити Краматорськ чи залишити Запоріжжя.
А хлопці, які самі з Запоріжжя, в яких там сім'ї, родини, вони зараз воюють на Харківщині чи під Покровськом, під тим самим. Яка буде реакція? Вона не передбачувана. Такого не буде, це неможливо.
А ви сказали, десь півроку, так нам буде складно. Мається на увазі, що є повідомлення про те, що сьогодні Трамп зустрічається з усіма там відповідними керівниками і буде обговорювати подальшу підтримку України і навіть майже до того, щоб зупинити, власне, ті програми, які діяли і раніше, так, допомогу. Якщо так станеться, так і Мінфін же ж каже, так, міністр фінансів Сполучених Штатів Америки говорить про те, що Володимир Зеленський приїжджає сюди із миром, так, але ми зупинимо фінансування. Якщо зупинять фінансування і допомогу Сполучені Штати Америки, що тоді?
Буде важче, але воюємо ми. Воюють тут не американські, не морська піхота США тут тримає позиції ні під Покровськом, ні під Харковом, ніде. Воюємо ми і воювати будемо ми. Зараз основна зброя на фронті – це, вибачте, дрони. Дуже важливі системи ППО «Петріот», дуже важливі F-16, це все працює, це дуже гарно. Але і удари по інфраструктурі в тилу ворога, по НПЗ, по тим самим, і удари по їх танкам, по їх особовому складу, по їх штабах – це дрони, це наші дрони, які виробляють в Україні. Вибухівку, запальнички для дронів виробляємо ми самі. Пілоти теж ми навчаємо, ми в Харкові, у Києві, у Івано-Франківську гарні школи пілотів є. Тобто все це ми робимо саме, питання в грошах. Гроші маємо заробляти самі, маємо отримувати їх Європи, бо Європа бачить, що Сполучені Штати більш не гарантують безпеки, не хочуть її гарантувати. Тобто треба вкладати гроші. Ми маємо вести перемовини. Ну, наприклад, Європа нам зараз хоче ввести екологічне мито на наш експорт. З цим треба проводити перемовини. Під час війни це неможливо. Це наша економіка, наші гроші, наші дрони, наша зарплатня військовим, наші снаряди, все що завгодно. З цим треба вирішувати питання. Треба, щоб працював український бізнес, це завдання Кабміну, звісно. І тоді з допомогою Європи, в першу чергу грошима, у другу зброєю, за допомогою своєї зброї, яку ми виробляємо досить багато, ми впораємось. Ми вистоїмо і півроку, і рік. Запас міцності Росії оцінюють, і Кирило Буданов про це казав, і дуже непогані аналітики, як і економісти, експерти, які оцінюють цю ситуацію. Я досить їх прогнозам довіряю, що запас міцності Росії – це новий рік, 25-26. Тобто зима по ним вже б'є наступно дуже важко. Нам треба протриматись цей час. У нас є всі шанси протриматись цей час. Так буде важко, але до цього ж легко не було. І у 22-му році було важче, я вважаю. І допомоги було менше у 22-му році. Тому у нас є всі можливості протриматись необхідний час до того, як щось зміниться або в Сполучених Штатах, і в Росії теж. І потім будуть перемовини, але перемовини більш реальні, не в форматі цих ультиматумів, які нам викатує Кремль зараз.
Пане Кириле, а можна питання до вас як до політолога? От ряд ЗМІ пишуть про те, що Володимир Зеленський в Білому домі чекають вибачень, так, щоб він виправив ситуацію, і, мовляв, і Financial Times пише про те, що начебто Стармер під час зустрічі саміту у Лондоні також говорив з Володимиром Зеленським і вмовляв його, щоб той якби вибачився. За що нам вибачатися? Скажіть, будь ласка, за те, що, вибачте, ми там костюм не одягнули. Вибачте, пане Кирило, я до вас сьогодні не в піджаку вийшла чи як? Ну, тобто, за що ми маємо вибачитись? Тобто, говорити про те, що ми не вдячні, ну, як це ми? Ми дякуємо постійно нашим партнерам. Всі наші ЗМІ постійно дякують у всіх ефірах, так, наші дипломати. Ну, тобто, за що ми маємо вибачитись?
Пані Євгенія, хвилинку сексизму, як людина, яка була одружена, я вам скажу, якщо ти виграв суперечку з дружиною, краще відразу вибачитись. Так насправді буде краще. Це гумор. Насправді Зеленський може вибачитись, це не є питання. Може Зеленський вибачитись, може ми всі вибачитись за те, що зробили, або за те, що не зробили. Або коли ми не праві, або коли ми праві, ми теж можемо вибачитись, але це не є питанням. Питання ж не в емоціях. Це те, про що ми з вами розмовляли на початку, що Трамп хоче підписати швидкий мир. В нього є для цього багато причин. Швидкий мир підписує Росія, Україна. Росія каже, нам для швидкого миру ми підпишемо, треба 4 області віддайте і ще список цілий такий побажань. Ми на це піти не можемо. Все. Ми можемо вибачатись як завгодно. Зробити кур 2, 3, 5 разів. Але це ні на що не впливає. Кремль зараз вимагає те, що ми не можемо дати. Мирна угода зараз неможлива. Перемовини зараз на таких позиціях не мають ніяких перспектив, не мають ніякого сенсу. Все. Вибачення тут ні на що не впливають.
Так, американські ЗМІ, скажімо так, масово атакують Україну, так, от писали про це ряд ЗМІ, про те, що там і такі звучать не дуже такі наративи, так, відносно України. Трамп, до речі, під час зустрічі з Володимиром Зеленським, як він сказав, я не на стороні Росії, я не на стороні України, я на стороні Сполучених Штатів Америки. Так, але тим не менше ми бачимо, що він наполягає якби на вимогах все ж таки Російської Федерації. Ну, тобто, як ми маємо себе тут вести і все ж таки, як ви вважаєте, ну, ось цей саміт, який відбувся в Лондоні, ну, тобто він, ну, якби, це будуть, знаєте, не просто слова, так, а будуть слова дійсно, знаєте, такі, ну, які перейдуть до реальних справ, так, тому що, ну, це ж фронт і потрібна постійна зброя, потрібна постійна підтримка.
Ну, як сказав Туск, Європа прокидається. Я сподіваюся, що вона прокидається і насправді буде працювати, а не прокинулись, подивились, сказали щось обнадійливе, опублікували пост в соцмережах і заснули далі. Я сподіваюся, що Європа насправді бачить, що Сполучені Штати більше не хочуть платити за європейську безпеку і гарантувати європейську безпеку. Сполучені Штати виходять суто зі своїх інтересів, інші їх не цікавить. І Європа має сама забезпечувати свою безпеку. Насправді це логічно і це, ну, мені зрозуміло. Ну що таке 500-мільйонна Європа Вимагає від 300-мільйонної з Америки захисту від 140-мільйонної Росії. Ну, це маячня. Європа має і може себе захистити. Є Збройні Сили України, є Сили оборони України, багато ветеранів, багато військових, які вміють воювати в сучасній війні. В Європі є гроші і можливість виробляти достатньо зброї. Ми можемо в рамках єдиних сил європейської безпеки, єдиної європейської армії повністю гарантувати безпеку на континенті. Тим більше, що ми розуміємо, хто в наш вирогідний противник, хто загроза безпеки Європи. Ми розуміємо, що з цим робити. Все просто, все робиться, було б бажання. І маємо робити це швидко. Так, насправді, єдина армія європейська, єдині сили безпеки, це з точки зору політики трохи має позбутися, кожна країна має пожертвувати трохи своїм суверенітетом. Цього ніхто не хоче, звісно. Але ми маємо це зробити, бо тільки разом ми гарантуємо безпеку. Коли до європейських політиків доходить вже ця теза, що Сполучені Штати більше не гарантують безпеку і не будуть воювати в Європі за безпеку Європи, це маємо робити ми самі. Тоді процес зрушить з місця, і ми будемо так працювати. Це реальність. Звісно, це гроші, це десь буде урізання соціальних програм, десь буде урізання якихось побажань, якихось інфраструктурних проєктів. Але якщо ти не будеш гарантувати свою безпеку, не вложиш сюди грошей, її розрушить та захопить Росія. Всі це бачать.
Пане Кирило, скажіть, будь ласка, чи можна говорити, тому що Стармер казав про те, що Великобританія та Франція розроблять план про перемир'я, так, потім представлять його Сполученим Штатам Америки і будуть далі рухатися у цьому напрямку. Макрон розкрив, скажімо так, ну, якісь деталі, і він пропонує перемир'я для України на місяць в повітрі, на морі та енергетиці. От, чи можна говорити про те, що якби роль цього перемовника може перебрати на себе, в принципі, Європа і, ну, в принципі, взагалі завдяки таким, скажімо так, рухам, ну, вдасться, скажімо так, понизити ось цей градус, так і повернутися до якогось там, ну, вже, знаєте, без емоцій, без ось цих, без емоцій та шантажу.
Тобто всі розуміють, що перемир'я на землі не буде, це неможливо. Тільки у повітрі, тільки по інфраструктурі не бити, по НПЗ, по енергетиці. Я вважаю, що такого не буде, тому що всі чудово розуміють і у нас, і в Європі, і в Сполучених Штатах, ті, хто цікавиться подіями, що будь-яке таке затишшя на місяць, на що завгодно, це не перший шлях до миру. Це для Росії можливість перегрупувати свої сили, підкупити снарядів, шахедів, ракет, щоб завдати нового удару і піти в наступ. Це всі розуміють, тому таке маленьке перемир'я тимчасово нам не на користь точно. І по-друге, Макрон може писати все, що завгодно, але ані Франція, ані Великобританія, ані Сполучені Штати не розпочинали цю війну і не нападали на нас. На нас напала Росія. Це головна і єдина причина війни.
Тому будь-який план має бути на нього згода Кремля. Або їм це має бути цікаво, або, скоріш за все, в них має бути безвихідь, такий тиск, щоб вони вимушені були на це піти. Над цим треба працювати. Америка не може припинити війну, як не може припинити її Франція, Великобританія, бо вони її не розпочали і вони її не підтримують. Її підтримує Росія, суто Росія.
Одну новину, якщо дозволите, хочу з вами обговорити на завершення нашої розмови. Є повідомлення, Стерненко писав і Безугла про те, що ворог завдав удару по полігону з нашими військовими на Дніпропетровщині. Це сталося за 100-130 кілометрів від лінії бойового зіткнення. Коригування під російський розвід БПЛА, його не збили, бо досі не діє повноцінна система ПВК «Схід» наразі має найгірші показники по впровадженню дронової ППО. Це раніше командувач цього ПВК забороняв навіть тренувальні польоти з FPV. Це, зокрема, пише Стерненко. Знаєте, пане Кирило, у нас було багато таких випадків, так, на жаль, я навіть не знаю, як коректно поставити тут запитання. От яке ваше відношення до всього цього?
Ви знаєте, як кажуть спікери Цахалу, Армії оборони Ізраїля, ми не коментуємо заяви ЗМІ. Я не знаю, інформації в мене немає. Те, що пише Стерненко, те, що пише Безугла, нехай коментують вони. У мене немає насправді інформації, я не можу коментувати домисли чи чутки. Так, про удар, про полігону на Дніпропетровщині ми чули. Я бачив це, але в російських ЗМІ, бачив фото, бачив відео. Доки немає якихось офіційних заяв нашого Генштабу, я не можу нічого сказати. Ну, насправді, коментувати чутки, домисли, чиїсь заяви, ну, не можу. Можу коментувати те, що бачу, і те, що знаю.
Дякую, Кириле, щиро вам за детальний аналіз подій, дякую за цікаву розмову і дякую за те, що ви завжди знаходите та приділяєте свій час нашим глядачам.
Дякую вам.
Це важливо. І давайте подякуємо нашим глядачам за підтримку. Друзі, я нагадую, підписуйтесь, будь ласка, на нашу платформу, поширюйте це відео, це дає змогу, аби думку, зокрема, Кирила Сазонова, могли побачити та почути якомога більше людей. Друзі, підпишіться, будь ласка, на соціальні сторінки 41-ї бригади, також на телеграм-канал Кирила Сазонова, там він пише про побут наших військових.
Дякую.
Ще раз всім дякую за увагу і, Кирило, будемо чекати вас у нас у гостях. Дякую вам.
Обов'язково дякую.